Сьогодні мені прийшло поїхати до військкомата, тому що прийшла мені повісточка. От, і зустрів я біля воєнкомату свого однокласника, якого не бачив з дев'яносто сьомого року. Так от, е- зустрів я його біля входу в воєнкомат і, по-перше, я його не впізнав, він мене впізнав. По-друге, взагалі не зрозумів, що, ну, як ми, ми могли так зустрітися. Е, так сталося, що він е, не був там на зустрічах однокласників ні на десять років, там, ні на п'ятнадцять, щось, ні на двадцять. Я його давно не бачив, але ми дуже товаришува-, товар-, товаришували дуже ми добре. От. І про що я? Про те, що у мене в голові з'явилося безліч, купа якихось питань, купа з'явилась якихось ідей, щоб йому розповісти. Але це лише в голові. Я щось сказав пару речень якоїсь хуйні, белібердистики, щось спитав, причому не в тему. І така несподівана зустріч, окрім того, що що це, блін, було, поки ніяких взагалі думок. Те, що я пережив емоції, це було приємно побачити друга. З дев'яносто сьомого року ми не бачилися. І це... Я навіть селфік не зробив. Це ужас. <laughs> Ну, от такі емоції пережив. А які ви емоції переживали останнім часом? Ну, окрім війни, от цього всього. А?